У Чернігові біля міської лікарні №3 відкрили модульне консультативно-діагностичне відділення. Приміщення повністю автономне, має сонячні панелі, оснащене дизель-генератором і забезпечене достатньою кількістю палива. Про це Суспільному розповів гендиректор третьої міської лікарні Віктор Янгуль.
У нас було підписано меморандум міської ради і лікарні в листопаді 2022 року. Після всіх бойових подій, які відбулися, виникла потреба і для лікарні, і для містян, от, щоб було автономне приміщення.
Відділення може обслуговувати до 200 пацієнтів на день. Кабінети оснащені всім необхідним медичним та лабораторним обладнанням. Тут можуть приймати людей за 18 медичними напрямками.
Тут для обстеження пацієнтів є такі методи, які в комунальних закладах не повністю працюють, тільки в приватних. Це і електроміографія, електроенцефалографія, аудіометрія. От, і такі види, які дуже потребують пацієнти. Тут переважно будуть працювати лікарі і стаціонара, і частково з поліклініки вузькі спеціалісти, тому що це консультативна поліклініка, первинка тут не буде працювати. Первинка залишається в поліклініці.
За словами Віктора Янголя, відділення почне працювати приблизно за місяць. Всі роботи повністю профінансувала організація ГІЗ Юкрейн за підтримки уряду Німеччини. На побудову і оснащення витратили 60 мільйонів гривень.
Ми зробили 6 модульних лікарень, дотичних до цієї. Це один проєкт у нас у Львові є і 5 інших, тобто це Чернігівська область, Сумська область, Миколаївська область, Дніпропетровська область, Запорізька область. У нас були відкриті тендери на модульні конструкції, на сонячні панелі і на медичне обладнання, оскільки воно іноземне. У нас проходили відкриті міжнародні тендера на підрядника. І також у нас убезпечена інклюзивні, територія інклюзивна для доступу маломобільних груп населення. Тому це справді такий справжній європейський гарний проєкт.